Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити про зміни, які відбулись в Польщі з 1 липня, і ці зміни великим кроком торкнулися велику кількість працівників та іноземців на території Польщі. Для всіх не секрет, що з 1 липня збільшилась мінімальна заробітна плата по всіх направленнях договорів для багатьох працівників на території Польщі. Це великий плюс. Всі ми знаємо, вже, мабуть, чули, що в наступному році теж буде два етапи збільшення заробітної плати для працівників на території Польщі. Це гарна новина, як для мене. Наступний дуже цікавий факт – це зросла надбавка за роботу в нічний час для працівників. І ця надбавка складатиме не менше 20% від мінімальної заробітної плати працівника. Також зміни торкнулися лікарняних. Вони теж тепер будуть оплачуватись по підвищеній ставці для працівників. Тут хочу зазначити, що не завжди працівники, які працюють по умові злицення, мають лікарняні. Це треба обговорювати зі своїм працівником, з яким ви працюєте, з яким у вас підписаний прямий договір, і де ви можете з ним поговорити і зазначити, що ви даєте згоду відраховувати зі своїх коштів, своєї заробітної плати кожного місяця фонд ЗУС на свої лікарняні. Це невеликі кошти, але коли ви можете захворіти або щось станеться, це буде та виплата, яку ви будете кожен день отримувати, не працюючи на роботі. Також було б дуже гарно з вашої сторони застрахувати своє життя, тому що нерідко дуже багато випадків, коли українці потрапляють або іноземці до різних ситуацій і в них немає страховки. Це дуже неприємно. ЗУС – це окрема історія для окремого відео. Що ще хочу додати? Є дуже цікава виплата на сьогоднішній день, вона теж прописана в законі. Це виплата за вимушений простій працівника. Представимо собі ситуацію. Працівник був готовий до виконання своїх обов'язків, але він не зміг виконувати свої обов'язки через певні перешкоди зі сторони роботодавця або відбулася поломка на підприємстві. Такий працівник може розраховувати на отримання виплати, яка називається виплата за простій. Що із головного в цій виплаті? Те, що ця виплата не може бути меншою за мінімальну заробітну плату на сьогоднішній день. І, мабуть, одне із цікавих для багатьох юристів, які сьогодні дуже сильно цю тему мусолять, звертаються до омбудсмена, до різних правників державних установ Польщі, це відшкодування за дискримінацію та мобінг на робочому місці. Дуже нерідко ми про це чули, чуємо, читаємо, є багато відео непристойних, неприємних, є багато звернень людей, але в більшості випадків люди не знають, куди звертатися, коли на роботі є дискримінація чи мобінг. Це дуже неприємно, і люди піддаються психологічним травмам, навіть іноді фізичним. Різна ситуація буває. І що я хочу зазначити? В своєму відео я вже раніше говорив, що на сьогоднішній день є інститут омбудсмена з прав людини на території Польщі, який працює, який безкоштовно надає консультації, за вашим зверненням безкоштовно направляє запити до різних державних установ, які звертаються, проводять експертизу, проводять розслідування, і люди нерідко на сьогоднішній день вже починають отримувати відшкодування за такі дії зі сторони працівника чи роботодавця на робочому місці. Тому, друзі, я думаю, що звернутися до омбудсмена можна, отримати консультацію теж можна, це безкоштовно. Але і на сьогодні в Польщі є ряд юристів, адвокатів, організацій, які безкоштовно готові допомагати українцям, якщо така ситуація виникла. Дякую вам, що дивитесь це відео, ставите лайки, поширюєте та коментуєте. Вдячний вам, що дивитесь відео. Всім бажаю гарного дня та гарних вихідних. Слава Україні!